Так, добрий день. Шановні колеги, так, у нас засідання бюджетної... Вижу, я бюджетної, да?
Я вже знаю. І давайте вони гроші нам будуть.
Земельної комісії. Е, так, у нас з присутніх є п'ять членів. Значить, правомочними приймати рішення. Перед початком виберемо секретаря. У мене є пропозиція Желаника. Давайте голосуємо. Хто за? Сай.
За.
За. Курах за. Канич за. Олеца за.
Не голосую.
Желаник. Як не голосуєш?
За.
Так голосуйте, бо треба кворум.
Мусиш. Що у нас не є я чи що?
Ні, у нас люди не
Добре, не буде, що я за себе проголосую.
Так, значить, секретар у нас Желаник. І переходимо до порядку денного. Так, на порядок денний у нас є сім питань. Так, перше, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко вісім кома чотири га. Про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко так, нуль два га. Третє, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко нуль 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 вісім га. Про над-, четверте, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко нуль кома сорок три га. П'яте, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко нуль дев'ять га. Шосте, про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко вісім кома сорок шість. І сьоме питання про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду. Товариство сприяння обороні України. Так, хтось є питання про порядок денний?
Ну.
Нема. Давайте його в цілому проголосуємо.
Так, Олег Андрій Георгійович.
За.
Жваник Олег Георгійович. За. Курах Олександр Павлович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Соканич Олександр Олександрович.
П'ять за, позитивне рішення. Так, і всім йдемо до розгляду порядку денного. Так, перше питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольва Еко. Так, площа у нас
Вісім.
вісім кома сорок шість тринадцять га.
Ні, вісім чотири.
Вісім, чотири.
Ну, тут написано по факту нуль вісім, вісім гектарів сорок шість кома тринадцять га.
вісім сорок шість тринадцять.
А, що?
Там граматична помилка. Так, будь ласка.
Подало клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Сольва Еко» від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Вони просять надати в суборенду земельну ділянку площею вісім сорок шість тринадцять за адресою місто Свалява, вулиця Олексія, десять, з кадастровим номером. Диктувати?
Ні.
Ну.
Ну, ми бачимо це тут, і у нас якраз присутній представник, керівник підприємства «Сольва Еко». Будь ласка, дамо вам слово. Вискажіться, чому ви, для чого, що ви там.
Ми просимо вас надати нам дозвіл на передачу в суборенду земельних ділянок, які в нас є у оренді від вас, тому що на момент заключення договору такого пункту якби не було. Тепер у нас виникла потреба передавати земельну ділянку в суборенду, нема такого пункту. Просимо вас надати нам можливість.
Ви маєте там зареєстрований індустріальний парк.
Зареєстрований індустріальний парк, є майно,
І згідно чинного законодавства, там є такий пункт, чітко прописано.
законодавство, так, що ми, так,
Це, да. Якщо є повноваження такі, ви можете давати без згоди. В даному випадку це в тому форматі має бути.
так.
Це скорше приведення договору відповідно до того.
Ну так, да, враховуючи те, що там індустріальний парк, закон говорить е, про оренду, там якраз чітким абзацом виділено це все. Але якщо воно не від, якщо воно не суперечить е, чинному законодавству та договору, а в договорі якраз того абзацу у вас немає.
Немає.
Хвилина мовчання.
Ще щось доповнити вам? Так, у кого є якісь зміни, пропозиції?
А де тут знаходиться ті п'ятдесят гектар?
Де це все знаходиться? На території бувшої ліскомбінату.
Ну, я розумію, приблизно.
На території колишнього ліскомбінату, ліскомбінат якби тепер, грубо кажучи, поділений на дві частини. Одна частина то відділ, що був представник тут, а друга частина то ми.
Тобто там ближе до хімзаводу.
Загальні... Так, ближче до хімзаводу, так.
Да, да. То да, далі.
Права частина, якщо з дороги.
Понятно.
У нас роздані проекти, але проекти є пропозиція буде моя внести зміни, тому спочатку прошу проголосувати за основу.
За основу. Добре, голосуємо. Е, Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жваник Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович.
За.
За Іван Іванович.
За.
За.
Сарканич Олександр Васильович. За п'ять за.
П'ять за.
Два голоси.
Так, ідемо. У мене є нам роздані проекти до цього. І вже вам роздані зміни, які є розуміння, що може <clears throat> треба би внести маленько його переформатувати. Тому е, пункт два і три викласти. В мене є пропозиція В такій редакції. Так, внести, пункт два. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки площею вісім кома сорок шість тринадцять а за адресою місто Свалява, Олексія десять, Мукачівського району Закарпатської області, кадастровий номер, цільове призначення прописані всі, як воно йде, за кодом одинадцять нуль два, а саме у розділі вісім права і обов'язки сторін, пункт вісім три, орендар має право доповнити наступним е, орендар має право доповнити наступним абзацом. Передавати орендовану земельну ділянку в суборенду на умовах договору оренди без подальшої згоди орендодавця згідно статті восьмої Закону України про оренду землі та цього договору.
Угу.
Так. Три. Доручити В О Свалявського міського голови Скрипинець М В укласти додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Такий пункт. Тобто, щоб в майбутньому наш орендар міг здійснювати свою діяльність е, згідно е, зареєстрованого індустріального парку і вчиняти ці дії, які вимагає від нього законодавство.
Алло, алло, алло. Я приходжу, я на комісії. Да, я на комісії. Добре.
Тому пропозиція, давайте про хто проголосуємо за ці зміни.
За зміни, так?
Так, змінимо цілому.
Ні, то так і
Дальше.
Добре, давайте. Гулець Андрій Георгійович.
за.
Жованик за. Курах Олександр Павлович. Сай Іван Іванович. Стаканич Олександр Васильович.
За.
П'ять за. Так, тепер давайте проголосуємо за це рішення і змінами.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович. Сай Іван Іванович.
За.
Стаканич Олександр Васильович. Все, п'ять за.
П'ять за. У нас позитивний висновок комісії, з цим йде на розгляд позачергової сесії. Так, йдемо далі. Слідуюче питання. Про надання згоди передачі в суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольвеко, так, нуль два га.
Подано клопотання товариства «Сольвоеко» на, на, про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності. Мова йде про земельну ділянку площею нуль двадцять га за адресою місто Свалява, вулиця Олексія, десять. Кадастровий номер. Так само просить внести зміни до договору оренди для надання в суборенду земельної ділянки.
Аналогічно.
Так, до...
Аналогічно.
а ну це у нас є таких п'ять рішень. В даному випадку, опять же, в мене буде теж пропозиція про внесення змін в це рішення.
Таких п'ять рішень.
Давайте проголосуємо за основу.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
За.
П'ять за.
П'ять за, позитивний висновок. Так, в мене така ж сама пропозиція. Е, ці абзаци викласти ідентично в такому. Права і обов'язки додати пункт, абзац, передати орендовану земельну в суборенду на умовах договору оренди.
Доброго дня.
Добрий, добрий день. Без подальшої згоди орендодавця згідно статті восьмої Закону України про оренду та умов цього договору.
Так. Голосуємо за зміни, да?
Хто за змінами?
Зміни, просто голосуємо чи за зміни.
Да, за зміни голосуємо.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович.
За.
Сай Іван Іванович.
Це ще земельна проходить, да?
Сарканич Олександр Васильович.
За.
Так, п'ять за. Голосуємо, сразу, сразу
П'ять за позитив.
Бюджетна, да?
голосуємо
Так, ще в когось якісь є пропозиції? Нема. Тоді давайте голосуємо за проект рішення і змінами.
в цілому. Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович. Олександр Павлович. Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
За.
Значить, п'ять за.
П'ять за, позитивний висновок, і цим іде на, із змінами на розгляд позачергової сесії. Так, слідуюче питання про надання згоди на передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності площею нуль нуль вісім га.
Так само. Подане клопотання товариства «Сольвоеко» за аналогічним проханням надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки площею нуль нуль вісім га за адресою місто Свалява, вулиця Олексія, десять. Цільове використання промисловість підприємств.
Поняв. Добре, у мене теж сюди буде пропозиція про внесення змін, тому давайте спочатку голосуємо за основу.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
За.
п'ять за.
Рішення пункти оголошено рішення.
Да.
Да, рішення прийнято, да.
Е, так, значить, у нас є позитивне рішення по цьому. Тепер давайте про зміни, які у мене є, знову є пропозиція. Вона аналогічна і по тих. Добавити абзац передачі в оренду земельної ділянки в суборенду на умовах договору без подальшої згоди орендодавця згідно статті восьмої Закону України про оренду державного та комунального майна, так?
Так, голосуємо.
Оренду землі, коротше.
Голосуємо за зміни запропоновані. Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
За.
п'ять за.
П'ять за. Так, хорошо.
Голосуємо в цілому, да, тоді?
Так, голосуємо по цьому.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
За.
п'ять за. Рішення одноголосно прийнято.
П'ять за, позитивний висновок комісії. З цим йде на розгляд чергової сесії рішення із змінами. Так, слідуюче у нас Четверте питання про надання згоди на передачу суборенду земельної ділянки комунальної власності Сольвоеко нуль кома сорок три га.
Аналогічно подано клопотання товариства сорок три кома двадцять шість, так, точна площа.
сорок три кома двадцять шість. Я вибачаюсь.
Клопотання товариства «Сольвоеко» так само аналогічно на згоду на передачу земельної ділянки в суборенду, яка знаходиться в них в оренді. Площа земельної ділянки нуль сорок три двадцять шість га за адресою місто Свалява, вулиця Олексія, десять. Виробництво і пропонується внести зміни.
Так, добро.
Голосуємо за основу.
Давайте спочатку за основу проголосуємо, бо я тоді змін.
Так. Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за. За основу прийнято.
п'ять за, позитивно. Так, ідемо тепер про зміни. Зміни аналогічні перед тим, як я говорив. Добавити абзац у права і обов'язки, пункт вісім три. Передати зем-, передавати орендовану земельну ділянку в суборенду на умовах договору оренди без подальшої згоди орендодавця згідно статті восьмої Закону України про оренду землі. Хто за ці зміни?
Так, голосуємо за зміни. Так, Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Значить, п'ять за.
п'ять за. Все, позитивно.
Всі за зміни.
Так, ідемо далі. Туди в мене нема ніяких других змін, туди голосуємо за, за основу змін в цілому.
Ми голос в цілому. В цілому. Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович. Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
За.
За. П'ять за.
п'ять за, позитивний висновок комісії. Всім іде на розгляд чергової сесії. П'яте питання. Про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності. Так, площа у нас нуль дев'яносто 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 три га.
дев'яносто дев'яносто три.
Доповідайте.
Подано аналогічно клопотання «Сольвоеко» про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки. Площа земельної ділянки нуль дев'яносто дев'яносто три га за адресою місто Свалява, вулиця Олексія, десять. Виробництво просить внести зміни до договору.
Хорошо, добро. Аналогічна ситуація. Давайте спочатку за основу.
Голосуємо за основу. Так, Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
п'ять за. Позитивно. Так, ідемо тепер е, зміни. Зміни аналогічні, повторююся. Пункт вісім три. Передава-, добавити абзац, передавати орендовану земельну ділянку суборенду на умовах договору оренди без подальшої згоди орендодавця згідно статті восьмої Закону України про оренду землі.
Так, голосуємо за зміни.
Да.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович. Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії і з цими змінами йде на розгляд позачергової сесії. Так, слідуюче питання, а, в цілому вибачаю.
Стоп, а в цілому. Так, ще голосуємо в цілому. Е, Зі змінами. Олег Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович. Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за. Рішення було позитивно розгляд.
П'ять за позитивний висновок комісії йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності.
Подано клопотання товариства «Сольво Еко» про надання згоди на поділ земельної ділянки площею вісім сорок шість тринадцять га за адресою місто Свалява, вулиця Олексія, десять, кадастровим номером, під нове виробництво. Пропонується розділити цю земельну ділянку на дві. Земельна ділянка площею нуль тридцять чотири га і земельна ділянка площею вісім дванадцять тринадцять га.
Значить, у нас є звернення орендаря земельної ділянки для здійснення його господарської діяльності. Пам'ятаємо, що там розміщений індустріальний парк. Є бажання його поділити земель, орендовану земельну ділянку на дві земельні ділянки. Я думав, тут питань не виникає. Є бажання у сторін.
Голосуємо в цілому.
Тому голосуємо.
І голосуємо в цілому, так? В цілому голосуємо.
Так.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Павлович. Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за. Рішення одноголосно.
П'ять за. У нас позитивний висновок комісії, і з цим йде на розгляд чергової сесії.
Позачергово.
Позачергової, так. Да, дякую, Міша. Так, слідуюче сьоме питання про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду. Товариство сприяння обороні України.
Поступило клопотання громадської організації Товариство сприяння обороні України про продовжити про укладання договору оренди на новий строк, тому що двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року він закінчився. Він був договір оренди на три роки мав, і тепер клопотають про продовження договору оренди. Земельна ділянка знаходиться місто Свалява, вулиця Об'їзна, Донського, сімнадцять, площа нуль тридцять вісім га.
Яка там орендна плата?
Три проценти.
А, три відсотки, так?
Так. Три відсотки.
А чому три відсотки?
Для будівництва та обслуговування
Згідно ставок. Згідно ставок. Згідно ставок, так.
А, згідно ставок.
закладів освіти.
А, то ж як заклад освіти?
Ну, то, то достатньо.
Так, відноситься до закладу освіти.
Да. Цільове.
Добре. Які ми затвердили ставки, так що ми не маємо права виходити за межі них. Індивідуально тут не йде. Де згідно чинного законодавства. У когось якісь є питання? Нема, ми тут не можемо заголосувати.
Вони все документи, а то, ну.
Майно є, все є.
Є, є, все є. Цілий пакет документів.
Голосуємо.
Тому давайте голосуємо.
В цілому голосуємо. Олег Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Курах Олександр Михайло за. Ісай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії, сім іде на розгляд позачергової сесії. Так, у нас було сім питань по порядку денному. Всі сім питань прийняті, позитивний висновок на всі є. І цим йдемо на розгляд позачергової сесії п'ятого скликання. Що комісія
Ви нічого не
програму добавляти?